Давно шукаєте якісний, а головне ефективний спосіб пасивного доходу, то це відео саме для вас. Вітаю вас на каналі Crypto Banka, і сьогодні ми розглянемо фармінг від STON.fi, як ним користуватися, як правильно поставляти ліквідність та як голосувати за фармінг пули, щоб вони отримали підвищені винагороди. Розповім вам трішки про STON.fi. STON.fi – це децентралізований автоматизований маркетмейкер A M M, створений на блокчейні TON, що забезпечує практично нульові комісії, мінімальне проскальзування, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс і безпосередню інтеграцію з гаманцями TON для максимальної зручності користувачів. А що ж таке фармінг? Фармінг – це активність, де ми можемо отримати додаткові винагороди за надання ліквідності. Приведу аналогію, це як депозит у банк. Ви вносите свої токени та отримуєте процент з комісії обмінів користувачів. Саме цікаве це те, що фармінг генерується по сезонам під назвою The Open League. Типу перший сезон, другий сезон, третій і так далі. Що з чого потрібно розпочати наш фармінг? Перше, що ми робимо, це заходимо на офіційний сайт STON.fi. Посилання на нього в коментарях. Далі клацаємо Go to App та підключаємо гаманець. На вибір нам представлено аж тринадцять гаманців. До речі, нещодавно дали два нових Hot Wallet та O K X. Я за них розповідав на своєму TikTok каналі. До речі, вас очікує ще дуже цікавий конкурс від біржі O K X з дуже приємними винагородами. Повертаємось до фармінгу. Зверху ви побачите чотири вкладки. Нам потрібна вкладка Pools. Тут нам представлений величезний вибір різних пулів. Я вибираю STON STON, а ви виберіть той, який для вас саме підхожий. Нас перекидає на ось таку вкладку. Тут ми можемо побачити, скільки коштує конкретний токен на даний момент та скільки він коштує на іншій монеті. Тобто один тон коштує нуль цілих вісімдесят шість сотих стон, а один стон коштує одну цілу п'ятнадцять сотих тон. А на третій вкладці показано резерв пулу. Також є вкладка з процентами, на якій у першому стовпці показано оцінку винагороди, яку ви заробите за двадцять чотири години, далі показано, яку ви отримаєте за сім днів, а на останньому показано, скільки ви отримаєте за місяць. Повертаємось до фармінгу. Клацаємо Add Liquidity. Тут ми можемо вибрати кількість токенів, яка у вас є. Також нам показує конкретну інформацію про обсяг вашої ліквідності на даний момент. Ну а щоб поставити ліквідність, нажимаємо Provide Liquidity.
До речі, забув вам сказати про те, щоб перевірити, чи ви правильно поставили ліквідність, зверніть увагу на шкалу My Total Liquidity. Якщо вона заповнилась, то ви все зробили правильно.
Далі нам потрібно нажати кнопку Farm. Тут нам випаде вікно з кількістю L P токенів, які ми можемо поставити, та вибрати необхідну кількість. Клацаємо Farm, далі підтверджуємо дію в нашому криптогаманці. Так, настільки все просто і швидко, але це ще не все. У STON.fi є ще дуже класна подія під назвою Game Squads. Дана подія проходить щомісячно, щоб юзери могли вибрати збільшену долю фарму за конкретною торгівельною парою для нового сезону фармінгу. Але ж як вибрати сподобавшийся вам пул? Перше, що вам необхідно зробити, це придбати токени GameStone. Без них ви ніяк не зможете проголосувати. Наступним кроком переходимо на сторінку голосування GameSquads, посилання в коментарях. Наразі ми можемо бачити торгівельні пари, але якщо ваша сторінка пуста, то використовуйте V P N-сервіси. В більшості випадках вони допомагають. Далі знаходимо потрібний нам пул, копіюємо адресу для збіру голосів Та відправляємо на неї довільну кількість GameSTON. Але запам'ятайте, чим більше відправити, тим більше шанс пулу потрапити у топ десять місць зі збільшеними винагородами. Після всіх пророблених кроків слідкуємо за топ десять торгівельних пар, щоб ваша пара попала туди. А від вас залишається тільки очікувати нового сезону фармінгу. Я надіюсь, що вам все було зрозуміло, але якщо у вас залишились запитання, то не соромтеся ставити їх у коментарях. На все добре і не прощаємось!